Між фронтменом гурту О.Торвальд та виконавцем Древо назріває скандал. Нещодавно Женя Галич дав нове інтерв'ю, в якому заговорив про трек колеги під назвою «Смарагдове небо» і назвав його лайном. Він додав, що ця пісня Древо не могла бути непочутою. Йому сподобався приспів, зокрема початок зі словами «Смарагдове небо», а от решта пісні, за словами Жені Галича, ніяка, і це лайно. Мовляв, приспів класний, але більше у цій пісні нічого немає.